Ну, тобто ти потихеньку. Ого, що це по тобі F P V вдарили?
Да. Диви, що далі буде. Керівництво зв'язалося з хлопцями і узнали, що боєць був поранений. От, родом я з міста Мирноград Донецької області. Мій дім вже да, зруйнований. Якщо в робота, то робот є робот, а люди, люди, людей треба берегти. Так, груз доставили, все вціле, все заїхало. Дуже багато, дуже багато доставили. Це тонни, це тонни. Зараз же ж двадцять перше сторіччя, технології вже ж шагнули далеко вперед. Тобто можна від Л Б З сидіти там тридцять, сорок, шістдесят кілометрів, сто кілометрів, навіть можна в іншій країні знаходитися і управляти роботом. А, так, зараз на даний час наземна група вивозить робота. От. Вивозить і, в принципі, ну, не на Л Б З, звісно, вивозить за деякий кілометраж звідти, а потім вигружають, і я починаю керування. А веземо провізію мінометчикам, Б К. Тобто все, що, якщо везти на машині з людьми, то, то що може в случаї прильоту бабахнуть. Якщо в робота, то робот є робот, а люди, люди, людей треба берегти, бо людей так мало. На даний час, на даний час, на всьому, що я їздив, ну це ж АРДАЛ у мене на першому місці, бо він реально працює. Я не хлопцям казав на заводі, що дякую за робота, реально він працює. Тобто Коробка його забрав і він поїхав. Тобто не було б морозу, можна було б швидше приїхати, але по батки, по батки, по батки.
Просадка по сигналу? А, по батки.
Мавік мене може вести в тому випадку, якщо в мене немає очей. Тобто це було в тому випадку, коли мене ото багато F P V-шок бахнули, тобто у мене фари інфракрасні вийшли з ладу.
Угу. Угу.
Найбільше, що по нього прилетало, це ну, від, від п'яти до семи, то, що я нарахував. Мавіка. Да, трошки є затримка, але ну, орієнтуєшся, бачиш.
Ну, тобто ти потихеньку. Ого, що це по тобі F P V вдарили?
Да. Диви, що далі буде.
Це вже, ну, шоста або сьома. Бачиш, вже горить. А я в СТМ-ки на той момент.
Скільки ТМок було на борту?
Щас згадаю. Сім. Сім ТМ-ок і дві этих.
Ну, прикольно. Почти сорок кілограмів тротила.
Бачиш?
<laughs>
Бачиш, а я поїхав далі.
А як ТМки не здетонували? Чи вони без запалів ще були?
Запалами були, тільки не взведені.
А, ні, я понял.
Тобто не були поставлені на бойовий взвод.
Угу. Як часто у, взагалі, скажи, у, от втрата борта трапляється?
Ось оцей, <clears throat> це вже шоста місія була цього робота. Тобто логістика, це ж евакуація, логістика, от іменно от на дальні рубежі були. Тобто...
І це все один і той же самий борт?
Ні, це вже другий борт.
А, це вже другий.
Тобто перший борт дві місії зробив, цей борт шість місій зробив.
Угу.
Тобто, ну, п'ять з половиною. Тобто він довіз те, що мав довести, але, ну, в якому стані, ну, по-любому, ну, тобто, потім третій, який приїхав, він у нас, вообще тільки ми виїхали, і він доїхав, проїхав буквально два з половиною кілометри, і він в половину просів по заряду. Ми відправили його на завод, щоб вони дефекти справили, там щось з правим двигуном, на себе нагрузку велику брав. Ну, хлопці там нормальні, адекватні, тобто сказали, справимо цю ошибку, там такого серйозного нічого немає, просто я в своїх условиях не можу це зробити. От. І оце вже четвертий, це вже в нього буде третя місія. Тобто, ну, три дні назад, да.
Сьогодні, да?
Тобто, три дні назад я його тільки отримав. Я його получив. Увага! Треба увага, бо в будь-яку секунду може от помінятися от обстановка, і треба вчасно зреагувати, щоб не втратити дрона. Ну і, соответственно, груз. Да, просто скорость сейчас у меня груженный, ну, где-то, где-то от четырёх до пяти километров в час. Опять же, ж, F P V, оці крила, блін, вони ж літають майже всюду. І вони можуть реально закошмарити. Ну, на даний час поки що нормально розминалися і как би, друг друга ми не чіпаємо. Тобто я стараюсь притримуватись там по дорозі безпечної дистанції з лівого, з правого боку.
Нічого ж не видно.
Ну, я там був. Я там ходив, я там був.
Угу.
Ну, плюс ще орієнтуюсь, дома, обочини. Как, я просто там ходив своїми ножками колись, і воно ж в пам'яті осталось. І як, орієнтуюся по тому, да, завжди буває таке, що вчора проїхав, дорога була одна, от, і наступного разу їдеш, там кап десь.
КАБ може десь впасти, розбитий будинок там, і тут запчасті всі від будинка на дорозі, тобто приходиться там шукати альтернативні маршрути. Вчора, як їхав, теж, виходить, машину спалили. Машина стояла, ну, на краю дороги, але ж вона горить, я везу Б К. Соответственно, біля неї я близько не проїду, температура. Мало ли, як Б К
Здетонує, да?
здетоную, не здетоную, да. Прийшлось шукати альтернативний маршрут, тобто трохи виїжджати іншою дорогою, але ж проїхати. Так, груз доставили, все вціле, все заїхало, що планувалося. <clears throat> Ось, тобто без всяких потерь, без всяких нюансів.
Вот и все, а ты боялась и даже платье не помялось. Пирошина, пирошина, пирошина.
Да, це була звичайна місія, логістика, міни підвозили на позицію хлопцям. Ну, і коли під'їхав до місця, скажімо так, назначення, от, побачив таку картину, що боєць веде себе якось неадекватно. От. Керівництво зв'язалося з хлопцями і узнали, що боєць був поранений F P V-шкою. Ось воно попало трохи на кадр. От, зараз його побратим прийде, покаже йому першу медичну допомогу. Вигрузив міни і погрузив свого побратима до мене в робота і повіз до медиків. Медики подивилися, що важкий, і поступила команда його вивозити. От. Але, ну, як сказати, вивозити було трохи важкувасто, бо боєць був поранений і е, він не, ну, от, потроху, от, видно от, на відео, що закривав обзор ногами камери. Тобто приходилось інколи і на задній, задньою камерою, і передньою, тобто по-різному. Ну і плюс же ж ось, покриття землі, каміння, палки всякі. Ну, як з роботом їдеш, як одно ціле, щоб розуміти, які ямки, які, який ґрунт, <clears throat> яка швидкість. Все це розуміти, треба відчувати. От.
Ну, вивіз його на велику землю, як кажуть, і під'їхали хлопці з, з медбригади і його забрали, евакуювали. Позивний у мене Шум. Ну, цей позивний у мене вже давно, майже з дитинства. Шуму від мене багато. От, родом я з міста Мирноград Донецької області. От, ну, до війни жив, там працював в різних місцях, але ну, до війни жив там. Які відчуття? Ну, по-перше, гнів. Гнів, бо розвалили, жили люди нормально. Нікого себе не чіпали. Тобто було нормальне людське життя. Ну, от. Я думаю, це у них із-за заздрісті, бо дуже крепко заздрять. То, що у людей устаканилось, все нормально живуть, і гроші є, і... Тобто я по собі знав, що не бідкував. <clears throat> Тобто все було і, скажімо так, нормальне людське життя. Ну, от. Ну, а з цією війною, що вони це прийшли визволять, як вони кажуть, то ну, це на визволення не схоже. Це схоже більш на все на знищення нації. Я не знаю, ну, серед моїх знайомих, близьких, ну, немає таких, що, що їх чекають. Мій дім вже, да, <clears throat> судя по відео, вже зруйнований.
Чим ми зараз займаємося?
А зараз ми робота випробовуємо, от нового робота отримали, випробовуємо його в умовах, як він себе буде вести на маршруті. Тобто підзагрузили його і відправили в дорогу. Тобто потім звіряємо кілометраж, розход батки і робимо виводи. Має він виїжджати чи не буде він виїжджати чи не буде, скажімо так.
Ну, це зовсім новий робот, да?
А, да, це новий, він тільки з коробки, скажімо.
Ти зараз тестуєш його просто на оцю, на кут підйому, на витривалість, да?
Звичайно, да. Тобто нагруженим у різних умовах.
Ну, це реально бойові умови, наскільки я розумію, бо дороги плюс-мінус такі самі.
Да. Да, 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 да. Бувають ще вирви, бувають ще канави, бувають всяке.
А бувало таке, що перекидався?
М, Цей робот ще ні разу не перекинувся. Ну, по крайней мірі, Ардал ще ні разу в мене не перекинувся.
Із всіх роботів, на чому я їздив, от, він е, най, най, найкращий, скажімо так.
Які якості потрібні від пілота е, безпосередньо цього Н Р К? Яких людей ви шукаєте?
А, людина, щоб е, трохи вміла, розуміла, що таке дорожнє покриття, що таке їздить. Бо це ж наземна техніка.
Бо в нас в бригаді працює контракт вісімнадцять двадцять чотири, саме на цю спеціальність. Тобто молодий хлопець може прийти, взяти пульт від тої ж самої Sony PlayStation, ну тільки він трохи по-іншому виглядає, дивитися в той самий монітор, вести той самий стрім, як на Твічі.
Да, може навчитися. Да. Да, да. Да, да, да. Да, гоночки, звичайні гоночки. Тільки чуть-чуть медленніше, медленніше їде.
Ну і відповідальності більше.
Відповідальності багато, бо ти ж везеш щось потрібне. Це не просто так, що їдеш, там в стовпа заїхав і розбив машину. Ні, цьому навчитися не важко. Це, ну, у нас кожного з дитинства були машинки на пультах, пульти управління. Тобто, ну, це як управляти машинка на пульту. Ну, це якщо в даній ситуації. Якщо вже управляєш е- через монітор на камеру, то есть, е- треба, по-перше, бажання. Бажання навчитися, а все остальне, то есть, розуміти габарити робота, то есть, трошки на ньому поїздить. Це як на Мавіку, коли вчишся літати, то есть спочатку береш, руки трясуться, трохи політав і вже, вже знаєш, як він їде, що він вміє. От, цей напрямок роботизований, він має розвиватися. В нашій бригаді він, він розвивається. Є вже навчені люди, є, які вже проходили навчання. От, я теж проходив навчання. От, це треба розвивати, розвивати, збільшувати автопарк роботів. От, і робити роботу. Добре, що наше командування розуміє, що цей напрямок треба розвивати. От, робить для цього всі моменти, які треба. Тобто закупка цих роботів, навчання людей. От. Ну і робить, е, дозволяє робити цю роботу.
Знову ж таки, ми розуміємо, якщо ми кажемо про математику, що там вампір може підняти дев'ять кілограмів, да? І там і зробити за ніч там може таких дві-три доставки, бо баток також, по баткам там є, є питання. З F P V ті, які там шістнадцятидюймові там скиди, там, ну там взагалі півтора-два кілограма. Тобто скільки вилітів треба зробити, скільки везе цей робот?
Да, да. А зараз у зимній період ми його дуже не грузимо, сто п'ятдесят кіл.
Ну, це якщо, знову ж таки, по математиці, це п'ятнадцять вилітів одного вампіра.
Да, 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 да. Це п'ятнадцять вилітів одного вампіра.
Тобто це десь п'ять-шість екіпажів повинні працювати на доставці всю ніч.
Да.
Ну,
А це за один раз може довести п'ят- сто п'ятдесят кіл. Плюс-мінус, буває трошки більше, буває трохи менше, все за- залежить від е, об'єму, бо ще об'єм має роль. А по вазі, от зараз на даний момент от на роботі сто п'ятдесят кіл. Якби не треба забувати, що людське життя перш за все. От, то есть робота на роботі це, це хороша робота.
е, скільки взагалі от вже наїздили такі роботи, скільки вони доставили в загальному об'ємі, там вісім тонн, п'ять тонн грузів?
Багато, багато, навіть, навіть не скажу, бо
Бо війна – це про математику завжди, розумієш? Ми ж,
математику дуже багато, дуже багато доставили, і ще дуже багато доставлять.
ну, порядок цифри, це тонни, це
Це тонни, це тонни. Триває збір на дані машинки, на автомобілі, щоб вивозити їх в поле для роботи. О, так що, люди, долучайтеся, бо ці роботи рятують життя, вони привозять хлопцям на позицію багато хорошого, ї- і їжу, воду, паливо для генераторів. Все для того, щоб хлопці могли виконувати бойові завдання, аби ми могли перемогти цього клятого ворога.